Приїхали автомайданом провожать братика з Євромайдану.
Формуємо колону. Герой Сергій на щиті! Шана герою! Честь герою! Вічна слава герою!
Нема нічого страшніше, чим ховати власних дітей,
13-14 рік. Революцію Гідності.
які я казав на Майдані, коли ми проводили акції, про ці речі, коли ми захищали добровольців у судах. Це прості слова, які знають весь світ, який став символом нашої держави, держави самостійної української держави України. Це слава України!
А прокурорська і суддівська мафія сміялася і сьогодні сміється. І надію, що мундири зайняли самі високі владні кабінети судової гілки влади. Злочин не покараний. Нам ще треба працювати, працювати.
І нас тут намагаються задушити, але ми не дозволимо.
Бо в офшори поховали всі народні гроші. Слава Україні!
Київ! Герой на щиті! Герой Сергій Павліченко повернувся додому. Київ! Шана герою! Честь герою! Вічна слава герою!